Хто в ефірі приєднується. В мене свято, світло не вимкнули, тому вирішила зробити прямий ефір. Тож, welcome на Ютубі та Тіктоці. Рада кожному. Буду дублювати. Так, хто приєднується? Вітаю всіх. Якщо мене чутно, напишіть, будь ласка, чи все добре, як у вас настрій. В мене пречудовий. Зараз в мене є світло, це зараз свято. Тож насолоджуємося разом та запрошую до себе в гості на сторінку. Сторінка з творчістю, поезією, натхненням. Зараз нам всім потрібна підтримка, тож давайте надихатись разом та зустрічатись. Хто зі мною в ефірі, приєднуйтесь до сторінки. Рада кожному. Так, до нас вже приєднуються люди. Вітаю вас! Як ваш настрій? В мене, як бачите, все в огнях, як то кажуть. В мене є світло, тож рада провести додатковий ефір разом з натхненням. Нема вже світла. Так, ну що ж, таке трапляється.
Доведеться трішки. І так, всі пристрої. Намагаємось під'єднати. Так. Угу. Інтерарик знайдемо. Тож, вітаю всіх, хто доєднався до мого ефіру. Світло таки зникло, але запас ліхтарей завжди у пригоді. Зараз налаштую, щоб не дуже погано було на всіх пристроях відсвічувало. І не як у фільмі жахів підсвічувало. Як же ж його розташувати? Як ваш настрій? Чи є у вас світло? Розповідайте, давайте знайомитись, доєднуйтесь до моєї сторінки. Запрошую всіх. Сторінка з натхненням, поезією, віршами. Та підтримуємо один одного у такі непрості часи. Так? Я веду прямий ефір, тому приєднуйся, якщо хочеш. <laughs> Так, запрошуємо всіх. Тож, вітаю всіх, хто в ефірі. Давайте трішечки почитаємо віршів. Чи є у вас світло? Як мене чутно? Напишіть, будь ласка, якщо чутно, щоб ми з вами розпочинали. Так, хто в нас в ефірі більше, жінки чи чоловіки?
Щоб підлаштовуватись. Вітаю всіх. Я з України. Так, давайте знайомитись, хто звідки. Кулежанка — це щось таке цікаве привітання. Панянка, мабуть. <laughs> Так, вітаю всіх добрих, гарних, чудових, світлих людей. Запрошую до себе на сторінку. Сторінка з мотивацією, віршами у такі непрості часи. Підтримуємо гарний настрій та світло в наших серцях, коли його відключають у наших домівках. Так? Пам'ятайте, що, долаючи труднощі, ви стаєте сильнішою, мудрішою, витривалішою людиною. Цінуйте та любіть себе, життя, бо кожна мить для вас. Ви унікальна та неповторна людина. І другої такої просто немає на всьому світі. Тож будьте завжди для себе підтримкою, тим добрим другом, який скаже, що все буде добре, який порадує та побалує, якщо потрібно підтримати чимось, чашкою кави, цукеркою або чимось іншим. Тож не чекайте на якісь дії від оточуючих і завжди знаходьте добрі слова саме для себе. Так, ну, запитують тут мене в ефірі, чи в Європі краще життя, ніж у нас. Завжди добре там, де нас нема, як вважаєте? Да? Тож прислухайтесь до свого серця, що воно каже. Іноді в Європі теж можна знайти своє щастя, чом би і ні. Пам'ятайте, головне, живіть з любов'ю у серці, в душі. Це такий маячок та компас, який допоможе знайти свій шлях та дорогу.
Мрії дарують крила та запал. Минуле формує нас та дарує досвід. Але варто жити сьогодні, так? Тут і зараз, не втрачаючи момент. Завтра буде новий день. Завтра прийде щось нове. Щось буде гірше, щось стане краще. Але цей чудовий захід сонця, який вже минув, ці зірки, які зараз палають на нашому небі, посмішка, що промайнула та зігріла сьогодні тебе. Вони не повернуться. І хочу разом з вами прочитати молитву маленького принца Антуана Екзюпері про мистецтво маленьких кроків. Це досить невідомий уривок, але він торкається серця та душі. Тож давайте прочитаємо його разом. Господи, я прошу не про чудеса і не про міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і спритним, щоб в строкатості буднів вчасно зупинятися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти важливе від другорядного. Я прошу про силу стриманості і помірності, щоб я по життю не пурхав і не ковзав, а розумно планував протягом дня. Міг би бачити вершини і далі, і хоч іноді знаходив би час для насолодження мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою. Ні мрії про минуле, ні мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз і сприйняти цю хвилину як найважливішу. Убережи мене від наївної віри, що все в житті має бути гладко. Подаруй мені ясну свідомість того, що складнощі, поразки, падіння і невдачі є лише природною складовою частиною життя, завдяки якій ми зростаємо і зріємо.
Нагадуй мені, що серце часто сперечається з розумом. Пішли мені в потрібний момент когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її любляче. Я знаю, що багато проблем вирішуються, якщо нічого не робити. Тож навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно ми потребуємо дружби. Дай мені бути гідним цього найпрекраснішого і ніжного дарунка долі. Дай мені багато фантазію, щоб у потрібний момент, потрібний час, в потрібному місці, мовчки або промовляючи, подарувати комусь необхідне тепло. Зроби мене людиною, яка вміє достукатися до тих, хто зовсім внизу. Убережи мене від страху пропустити щось у житті. Дай мені не те, чого я собі бажаю, а те, що мені дійсно потрібне. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Тож, давайте вчитись цьому мистецтву маленьких кроків, насолоджуватись маленькими митями, які дарує нам життя, цінувати їх та створювати приємні миті для себе та оточуючих. Так? І все-таки на світі варто жити, когось кохати, когось любити і новий день як свято зустрічати, у добре вірити, погане забувати, навчитися прощати і простити, когось зустріти, лишніх відпустити, у серці зла й образи не тримати і підніматись, впавши, і літати. Чудові вірші від Ліни Костенко.
Тож, вітаю всіх, хто доєднується до ефірів. Зараз ми у Тіктоці та Ютубі. Запрошую всіх у соціальні мережі до себе. Svetlana Firefly. Тож, де вам зручно, доєднуйтесь, підписуйтесь та рада кожному. Вітаю всіх. Так. Це була молитва маленького принца, яку ми разом зачитували. Такий не дуже відомий текст, але дуже зворушливий про мистецтво маленьких кроків. І давайте продовжимо трішки про головне, да? Про цю мить, яка є у нас. Не жалкуйте ніколи, а ви про минуле. Якщо те, що було, вам не змінить, мов нотатку з минулого смуток зірвіть, перервіть із минулим прикростей нить. Не жалкуйте ніколи про те, що з вами сталося, чи про те, що не може до вас вже прийти. Щоб всередині озеро вашій душі не мутніло та надії злітали, мов птахи в душі. Не жалійте до інших добра та заснаги, навіть коли за все усмішка вам прийде. Хтось у генії вибився, хтось до начальства. Не жалійте, що вам їх біда не прийде. Ні про що не жалійте ніколи, якщо шлях ваш затримався або рано пішли. Хтось нехай геніально заграє на флейті, але пісні бере він із вашій душі. Ні про що не жалійте ніколи, ні про втрачений час, ні про згаслу любов. Хтось нехай геніально заграє на флейті, але більш геніально слухали ви. Тож, сподіваюсь, відгукуються вам вірші.
Так, і продовжимо. Чи бачили ви останню публікацію? Запрошую вас до себе на сторінку, підписуйтесь. Трішечки з гумором, трішечки контенту для натхнення та душевних відео. Тож, рада кожному. Вітання Одесі, як у вас там погода? В нас сьогодні потепліло, але така крига, що скоріше краще, коли мінус 10, але сніжок і можна насолоджуватись зимою. Давайте знайомитись, хто звідки, пишіть. Рада кожному, приєднуйтесь у всі соціальні мережі, Instagram, TikTok, Facebook, Svetlana Firefly. Тож, без смутку та печалі пам'ятаємо, що кохання, любов у всіх проявах – це магія життя. Я розповім про тайну вам життя. Так, інтернет щось порушується. Тож, я розповім про тайну вам життя. Уж скільки в світі помирали імперії, релігії, регалії. Та города сходили лиш на дно. Але крізь полум'я лихощі та кров одну й ту саму, здійснивши пантоміму, та для часу просто незгасима. Йшла дівчина із іменем Любов. Любов іде, почуєш кроки ти. Побачення із нею так чекали. Вона із Всесвітом завжди на ти. Та крізь зірок вона літає. До неї рівні всі раби й царі. Вона не чуйна до яду злості або лесті. Коли вона хоч раз приходить в гості, в наш дім приходить щастя. Назавжди. Тож всім щастя, любові та всього найкращого. Так, вітання Одесі, чудово, що у вас завжди гарна погода. Головне погода в душі та серці, і вона буде підтримувати настрій та зустрічати будь-яку погоду з посмішкою. Тож, Зберігайте гарний настрій, позитив. Всім бажаю гарного, чудового вечора, теплого, світлого, затишного. Нехай зараз у нас відключення зі світлом, але зберігайте світло, тепло в душі, нехай воно зберігається надовго. Тож, всім вітання, підписуйтесь та будемо далі на зв'язку. Сподіваюсь, з вами ще побачимось. Тож, всім гарного вечора. Будемо завершувати ефіри. Спочатку TikTok. Так. Бо заряд в мене вже закінчується на пристроях. Так, в шубі доводиться сидіти, бо вдома холодно. <laughs> Тож так, такі часи. Дякую всім за коментарі.